Насправді, те, що ми побачили напередодні в Вашингтоні, показує, що Путіну не місце в цивілізованому світі, його будуть добивати. Так здалося мені. І Дональд Трамп, який навіть був дещо озадачений після жвавої динамічної розмови з європейцями, теж це, очевидно, зрозумів, чи буде зустріч між Путіним і Зеленським, бо ми готові, всі готові. А от Путін, здається, за... боїться. Про все це поговоримо просто зараз, і як гроші вирішують те, що питання воєн зачепимо. Ірина Узлова, я, прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, а також прямий ефір Ютуба нашого гостя, це Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Скажіть, будь ласка, загально, у мене склалося враження, і, зокрема, з такого замисленого вигляду Дональда Фредовича, який, здається, зрозумів, що Путіна і його військову машину будуть добивати. Зокрема, от всі ті лідери, п'ять плюс два плюс Зеленський, Європа, Європейська комісія, НАТО і ми, які зібралися і а, поговорили по-дорослому у тій кімнаті. Говорили вони так, що Дональд Фредович не дуже усміхався, розуміючи, дружить з Путіним не вийде, бо є ринки, є гроші, є авторитет сильних країн світу, цього ядерних, з третьою економікою світу, як то Німеччина, Британія, Франція, ядерка. І от всі ці люди показали, що пора закінчувати з Путіним.
Ну, давайте так. Ну, по-перше, треба теж ділити все, що говорять наші європейські партнери, приблизно на сто. Да? Мене особливо розсмішила історія про те, що вони будуть гарантії давати, е, гарантії аналоги п'ятої статті статуту НАТО. Тут країни НАТО не, не впевнені в, дії, в діяльності самої п'ятої статті статуту НАТО. <laughs> От. А я собі уявляю, що таке аналог п'ятої статті статуту НАТО. Тобто це приблизно, знаєте, нуль, якщо помножити на нуль, в принципі, дає нуль. Да? І тому треба, знаєте, теж ділити все це на, на відповідну суму. Тим більше я бачу, як активно готується до нападу Росія і Італія, наприклад, як вона зараз спрямовує ресурс, який у них записані витрати на оборону, на будівництво дуже важливого об'єкту, дуже важливого об'єкту, який буде сприяти, звичайно, обороні всіх цих країн НАТО на будівництво мосту між Італією та Сицилією. Так, всього то тринадцять мільярдів євро хочуть витратити. Це у них вони одразу ж записали собі в оборонні витрати. Звичайно, що саме там можливо напад Росії, без заперечення російських туристів, мабуть, чи якісь так мільйонерів на Сицилії або на півдні Італії. Тому вони так важко працюють над тим, щоб забезпечити їм комфорт пере, переїзду з одного з Італії на Сицилію та навпаки. Тому теж треба, знаєте, ділити на все, все інше, але те, що пройшла Загальна гарна атмосфера, ну добре, добре, тому що те, що ми з вами обговорювали, Трамп сам заліз в цю історію з Путіним, отримав дуже погану медіа, пресу, як консервативну, так і демократичну. Це дуже неприємна для нього історія. Все ж таки він читає газети, йому дуже неприємно, коли погано про нього пишуть. Ось, а тут ще по справі, да, тим більше, більше половина виборців, як республіканців, то демократів, м'яко кажучи, ненавидять Путіна. А це теж на нього тисне. І багато чого інших факторів. Ну і Україна демонструє силу. От коли Мадяр вчора заявив, що добили нафтопровід «Дружба», який за, за іронією долі йде у бік Угорщини, да, за що там вже у нас десь мемчик з'явився, що Мадяр найкращий міністр енергетики Угорщини на даний момент. Так що оце, оце, оце справа, яка змушує навіть Сполучені Штати Америки діяти, так? Але ми не повинні вірити в слова, навіть якщо вони вирішать питання в тому, що ну так, ну, ну Росії не місце, що це не поміняється в один момент. Якраз Сполучені Штати Америки, ну фактично єдина країна зараз, ну, з таких великих гравців, яка буде зацікавлена в збереженні якомусь форматі Росії. Ну, так у них політика побудована. Їм Росія подобається останні сто п'ятдесят років. Це не політика конкретна Трампа, а політика Сполучених Штатів Америки, тому вони будуть, я думаю, намагатися чіплятися за нею до кінця. Але добра новина полягає в тому, що зараз не дев'яносто перший рік.
Mm. <laughs>
І зараз немає, немає бажання, немає бажання інвестувати в Росію. Тому що все ж таки після розпаду Радянського Союзу була ейфорія, так? Були гроші, і було бажання давати гроші Росії. А Трамп нікому нічого давати не збирається. Так? Він тільки збирати дань збирається. От і все. І це дуже погана новина для Росії, тому що Трамп то може чимось там допомогти, але так буде мало, що це ніяк не, не вплине на Росію. Тому слова, звичайно, ми повинні вірити, але ми повинні дивитися в конкретні дії і розуміти, що ніхто, крім нас, не захистить, в першу чергу, сам себе. І е, чим більше удари по території Росії, нафтогазовому комплексу, тим швидше е, західна думка буде рухатись в правильному напрямку. А так, красиві слова, атмосфера дуже добра. Ну, головне, що ми почули, зброю будуть давати, будуть давати, да?
Продавати, точніше. А все інше, в принципі, не має значення, можуть там собі балакати все, що завгодно.
Давайте ще конкретніше, будь ласка, про ці гарантії безпеки, бо я там дещо побачила. Говорить Зеленський про коаліцію рішучих, про тридцять країн. Будемо розуміти, як по факту хто що нам буде давати, ми що будемо теж давати. А давайте почуємо, будь ласка, що каже Зеленський, потім ще Трампа послухаємо.
Ми а, говоримо про а, коаліцію охочих, ми будемо говорити про а, тридцять країн. Ми будемо розуміти, хто з цих країн реально, що реально по факту може запропонувати. Хтось, напевно, буде готовий говорити про а, присутність, хтось а, буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба. А, різні формати.
Трамп каже, Росія теж погодилася на гарантії безпеки, почуємо.
Путін погодився, що Росія прийме гарантії безпеки для України, і це один з ключових моментів, який ми маємо врахувати, і ми будемо розглядати це за столом переговорів, зокрема, хто що робитиме.
Але ось що здається мені, де собака безпекова зарита. Україна готує для Штатів збройову угоду на сто мільярдів в обмін на гарантії безпеки. Про це заявив Зеленський. Financial Times ознайомилася з документом, який їй потрапив. От Зеленський каже, це буде другою частиною гарантій безпеки для України. У документі не перераховано весь перелік озброєння, однак зазначено, що Україна прагне закупити щонайменше десять патріотів, ракети та інше обладнання для захисту міст і критичної інфраструктури, дрони як закупівля, інша в вигляді інвестицій. Окремо пропонується угода на п'ятдесят мільярдів щодо виробництва дронів за участю українських компаній. І ось, мені здається, ось цей великий пакет пропозицій на велику суму підтверджує наші слова про те, що Трампу це буде вигідно виробникам зброї, і підтверджує те, що це, окрім наших фламінго і ударів по ен пе зе, дійсно дієва робоча схема.
Да, тільки нехай швидше ворушаться, тому що українці ще доб'ють швидше, ніж ви будете укладати контракти, потім будемо продавати зброю, в тому числі не тільки американцям. А, тому це, це дуже гарні новини, тому відкривати те, що я завжди говорю, відкривати експорт зброї потрібно. Забезпечувати страхування військових ризиків, залучати в першу чергу приватних виробників, а то у нас скрізь тягаються і потасканий Укроборонпром, який е, сам по собі нічого виробляти не, і не вміє. Там структурні його підрозділи, там Антонов, КБ «Луч» повинні напряму отримувати замовлення від Міністерства оборони. От що ми повинні розуміти.
Тому в даному випадку, в даному випадку дуже гарні новини. А все інше, ну дивіться, вся ця коаліція охочих, там хтось за море відповідає. Ну я розумію, президент е, грає в дипломатію, ну у нього робота така, він же не може там сказати, що там все думає. На, нас цікавить, ви повинні розуміти, гарантію безпеки є виключно українська армія, яка підконтрольна українським командирам і спецслужби, які підконтрольні Україні, які спроможні робити превентивну роботу на території ворога, так? А всі ці літаки, які можуть змитися у будь-який момент, так? Е, невідомо з яких причин, там вибори пройшли, наприклад, в тій країні, що інше. Ми бачимо, що скільки коштує слова західних країн. Да?
Ну, да, да.
Всі ці розмови про те, що вони ведуть контингент на територію України, ну, я підозрюю, що той контингент буде трапити швидше і займати ще в поїздах біженців, так?
Ай.
Тому що так воно, так воно буде. Тому треба вірити, все це на двадцять п'ять це ділити, на, мабуть, на сто. Тут цікавить гроші потрібно на фінансування української армії, оце серйозно. Інвестиції в українське В П К, оце серйозно.
Так. Да.
Патріоти, все інше. Робити аналоги своїх патріотів, так, для того, щоб теж не залежати від американців. Тому що а, Україна, я підозрюю, зможе зробити це дешевше і краще, так? Якщо ти брати в тому числі от союзників, в яких у нас є взаємозалежність. Швеція, наприклад, Норвегія, Фінляндія. От що наші, ті, хто нас точно не кинуть, тому що їм страшно, да? Все просто буде. Американці сьогодні є, завтра немає, так? Як і європейці, там, наприклад, там Франція та Британія. Сьогодні вони там тебе дуже люблять, а завтра просто не беруть слухавку, тому що у них там щось відбулося і вони поміняли пріоритети. Всі ці розмови про цінності і іншу туфту нас не повинні цікавити. А, і тому розмова гарна, тут головне гроші. Головне, щоб більше грошей вливалося в Україну, це головне.
Дивіться, значить, Росія, яка прагне миру дуже сильно, в ніч після перемовин Трампа Зеленського, Трампа Зеленського європейців, запустила по нас двісті вісімдесят повітряних цілей, ракети, дрони. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Бачили, як вибухав Кременчук, Полтавщина, інші наші регіони. Бо ворог атакує, продовжує, вони там ще й назбирували. Але ми, склавши рученята, білі не сидимо. Волгоград, я не знаю, там уже просто хіба спогади залишилися, напевно, від того ен пе зе. Атакували територію нафтопереробного заводу. Вони кажуть про уламки безпілотників. Андрюша Бочаров жаліється, що Лікарня в нього там палає. Я завжди в таких випадках кажу, що краще збивати треба, а якщо порахувати сотні лікарень, дитячих садочків і мирних житлових будинків, які знищили росіяни, то взагалі я навіть не вважаю, що на цю частину, де вони брешуть і не кажуть про ен пе зе, зато сильно жаліються на лікарні, треба якось зважати. Так от три дні не було по ен пе зе атак, але дружба нафтопровод її частини, про що ви згадували, було. Дружба вже не робить, Мадяр це підтвердив, керівник сил безпілотних систем. Дякуємо хлопцям за роботу і дівчатам. Ну ось, будь ласка, поки йдуть всі переговори, працює армія, сили оборони і відпрацьовують нашими санкціями ефективно, і це треба теж продовжувати. Трамп же ж сам каже, а наше припинення вогню то одне, а переговори то інше.
Ну, то, правильно.
Да.
Ну так, ну що так, знаєте, не сприяє дипломатичним перемовинам, як наявність ракет за спинами Зеленського. Знаєте, якось так все якось жвавіше починає рухатись в правильному напрямку. Тим більше, знаєте, там я бачив, Сіярто жалівся, що Україна винна в тому, що не працює дружба. Ну, а ми-то тут до чого?
Ні до чого.
На території України все гаразд, ніякого форс-мажору немає, ми не порушуємо жодного контракту, у нас все працює. А що на території Росії відбувається, ми взагалі не знаємо. Ну от нехай з росіянами розбираються, чого у них, чого вони нафту не качають. Так? Це ж форс-мажор там, нехай вони з них неустойки тепер вимагають. Так, у нас все гаразд, можуть приїхати на територію України і подивитися. А Мадярша проведе їм цю екскурсію.
Екскурсія. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, ми з вами це і вчора згадували, сказав, що ви не по адресу, хлопці, дійсно теж, як і ви, адреса там, в Росії.
Да, да, да.
Треба питати, та.
У нас все гаразд, у нас контракт підписаний, підписаний. Ми вам нічого не винні, так? А те, що росіяни не можуть щось зробити, ми то тут до чого? Так, це все правда, да.
Да.
Так. Так що так от.
Да.
Тому ми, тому наша така позиція повинна бути. Нищити їхню інфраструктуру, виробляти власну зброю і не вірити нікому. Вірити нікому не можна. Вірити можна тільки в себе, в свою армію та свій народ та власне В П К. Все інше – це брехня і розмови ні про що.
Плюсую на тисячу п'ятсот відсотків. Але про розмови ні про що, а може про щось все-таки говорили напередодні в рамках тих же ж таки розмов і бесід. Президент України Володимир Зеленський за підсумками кількагодинних зустрічей заявив про те, що російська сторона спершу хоче двосторонню зустріч, потім у форматі Росія, США, Україна. Давайте почуємо українського президента про потенційні зустрічі із російською стороною.
Президент Сполучених Штатів Америки зв'язався а, з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки.
Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання. Якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо сісфайри тощо, але то у русських з'явиться сто умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Ми готові до будь-яких форматів. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зауважує, що зустріч Зеленського і Путіна може відбутися до кінця серпня, але я отут так само думаю, як і Мерц, що Росія ем, страшений, переляканий, а, якось він такий сіпається від страху і паніки. Ми не знаємо, каже канцлер Німеччини, чи вистачить у російського президента сміливості відвідати такі саміт, тому потрібно його переконати. Ну, я думаю, удари по ен пе зе його якраз таки і переконують. А тим не менше, пише уже Reuters про те, що, можливо, в Угорщині можуть зустрітися Зеленський і Путін. Ось таке місце, якраз ті самі Угорщини, може, там будуть шука-, шукати якийсь консенсус, але, як на мене, то, ну, така собі країна, хоча напередодні фігурувало ще до зустрічі в Білому домі і Женева, і ну, це такі, поки що, як на мене, чутки. Офіційно в Кремлі з цього приводу висловилися більш ніж розмито. Помічник Путіна Юрка Ушаков, коментуючи розмову уже Путіна і Трампа після зустрічі останнього з європейськими лідерами і е, президентом України, заявив наступне. Обговорювалася ідея про те, що слід би вивчити можливість підвищення рівня представників української та російської сторін, тобто тих представників, які беруть участь у згаданих прямих переговорах. За цим я бачу, ну, що не Мединського, напевно, пошлють, але навряд чи Путіна. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, пише наступне. Зараз важливо росіянам не дати затягувати далі час, бо Ушаков від Путіна відверто ухиляється говорити про тристоронню зустріч. Нагадаємо, що вся інформаційна стратегія росіян, а також дипломатична, будувалася навколо ідеї домовитися США без України. Але США сповідують принцип «нічого про Україну без України». Тому Москва і ухиляється від чіткої комунікації. Чи дійсно зас-, застрашиться російський диктатор Путін, чи буде замість себе присилати замінників, чи правильно, що нам в такому випадку вже треба відмовлятися взагалі від таких зустрічей? Ми вже поїздили в Стамбул.
Ні, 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 ми повинні, да, ні, ми повинні офіційно дуже хотіти зустрічі з Путіним.
Ні, ану.
Зеленський, головне, що дуже-дуже хотіти повинен, і будь-яка спроба Путіна відмовлятися від зустрічі з Зеленським повинна представлена бути Трампу як неповага особисто до нього.
Дональд Фредович, він вас не поважає, і США як, як країну велику, і всі ваші миротворчі зусилля, от, він не поважає. Давайте його стимулювати. Більше зброї, більше ударів і все інше. Е, тобто кожна їхня відмовка, так? Дивіться, ми, не, ми ніколи не повинні щось, знаєте, виходити, що вони хочуть робити. Ми повинні змушувати діяти відповідно до наших інтересів. Так? Ми знаємо, що воно не хоче зустрічатися Зеленський з багатьох причин. Ну, по-перше, він вважає, що Зеленський нелегітимний президент. Так? У нього ж улюблений президент – це Янукович, а улюблений прем'єр-міністр України – це Азаров. Так? Ось. І розуміючи це, що він не хоче зустрічатися, ми будемо говорити, що чекаємо там в Стамбулі там-то, там-то, а потім жалітися Трампу, казати, давайте влупимо по ньому санкції, щоб він швидше рухався. Бачите, ви ж з ним говорили, публічно говорили, при присутності багатьох. І як він вас надурив, да? Це ж не порядок, не порядок. Треба повертати повагу до вас і до Сполучених Штатів Америки. І так кожна відмова Путіна, кого там він буде присилати, та нам байдуже кому. Ми, ми чекаємо Путіна. Все.
Так.
Що він там крутити, чи буде вони крутити там петля? Та будуть петля. Це кремлівська ця тактика перемовин, завжди дробити питання і затягувати час. Ми повинні ставити його, щоб кожна відмовка – це удар по кумполу з боку США. А якщо США не дадуть по кумполу, ну тоді вже це проблеми конкретно Трампа будуть, а не наші проблеми. Тобто перекидати... Ми, ми ж повинні розуміти, магістрально зброю продають нам, продають. Е, ніхто не компостує мозок щодо ударів по ен пе зе, не компостує. Ну, все інше це вже розбірки між США та Росією. Я тут не погоджуюсь з тим, що США там а, а, буде вирішувати без України. Як би могли, як би могли без України щось вирішити, то вирішили. Проблема в тому, що не можуть. Не можуть вони цього зробити. І тому треба їх змушувати діяти відповідно до своїх інтересів. Так? Не входити не в чиє становище, їхні переживання, а хто там себе як почуває. Ми повинні розуміти теж а, м, психологічну рамку того ж самого Трампа і натискати, як це роблять росіяни, і тиснути а, в перемовному процесі на його, на його почуття, для того, щоб він теж е, е, рухався в правильному напрямку. Тоді все буде гаразд.
Вчора ми підказували, в якому напрямку рухатися Трампу, прямо по карті.
Сі ен ен пише, що Зеленський направду довго обговорював із Трампом саме карту захоплених Росією територій. Ну, не тільки ж Путіну возити псевдокарти. В Білому домі взагалі он поставили, якраз таки було по лінії боєзіткнення. Зараз Зеленський апелював тією інформацією, з яку ми з вами обговорювали, як Deep State, про менш ніж один відсоток захоплених з листопада дві тисячі двадцять другого року Росією наших територій. Видання Wall Street Journal пише про те, що Зеленський під час переговорів з американським візаві Дональдом Трампом допустив можливість пропорційного обміну територіями, наприклад, зі свого боку Європи, але щось я не розумію, це сильно пропорційний обмін, що сюди вкладається. Водночас європейські лідери спробували описати значення територіальних втрат України в термінах. Так само канцлер Німеччини Фрідріх Мерц порівняв вимогу Росії про передачу всього Донбасу, от хорошо, Мерц молодець, з вимогою до США здати рідний штат Трампа Флориду. От, ну, це вони все одно красавчики були напередодні. Зі свого
Та не Флориду, його, це угіддя його, там десь там, де він гольф, поле гольфа там собі уяви, там, да.
Мар-а-Лаго. Мар-а-Лаго. Ну, але ж хорошо.
Оце, мабуть, було, да, краще, да. Да, да.
От дивіться, оце тепер же ж Трамп розуміє, мені здається, після вчорашньої зустрічі, що за-, хоча, чесно кажучи, Марко Рубіо перед зустрічю казав, Україна, Україну ніхто не буде тиснути в питанні територій. І я так розумію, що тиску цього не було. Ця зрадонька розбилася вчора.
Ну, давайте так. Різниця між тим, що хотіли і не змогли. Ну, не змогла. Тобто, знаєте, жест доброї волі, у росіян це жест доброї волі <laughs> називається. У американців говорять, ну добре, у нас <laughs> ніхто тиснути не буде. Та, та, ну, в принципі, знаєте, політика скрізь, скрізь будується по, по інших. Не, немає ж важелів тиску. Немає важелів тиску, те, що ми з самого початку з вами обговорювали. А перемовна позиція Трампа значно гірша, ніж на початку цього року. Немає можливості, тискалка ще не виросла тиснути на Україну, так? А Україна демонструє, демонструє зовсім інше. Ні, ну тискалка може ще виросла, але ж може і не стояти, знаєте, тому там же ж може різна бути ситуація в даному випадку. І тому, звичайно, що е, немає можливості нічого зробити, тому що Україна має можливість диктувати умови. А всі ці розмови там, ну пропорційне, непропорційне, ну давайте, це, це все дипломатичне вже окозамилювання з боку України. Ну, ну там пропорційна, ну все інше. Це така, знаєте, така, ну, якась публічна поступка Трампу. Ну, слухай, ну ми тебе не будемо заперечувати, що ти там щось ти там говорив, так? Але в цей час Україна за, за цей час повинна так додовбати е, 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 газотранспортну систему Росії і порти Росії, щоб там було розмов про якісь там територіальні обміни, це тільки за рахунок Росії між тими суб'єктами, які виникнуть на території Росії, і там Україна буде модератором. Так, ми повинні діяти, тому що ми повинні розуміти, є два треки, є дипломатична робота, так, підставляти скрізь Путіна під удари США та європейців, так, а з іншого боку, йти треком, це створювати важелі тиску на перемовинах, це удари по ен пе зе. Тобто це конкретика, яка дозволяє тиснути на Росію по всіх напрямках, так? Для того, щоб Путін, наприклад, дає наказ армії наступати на Донбасі, а вони не можуть. Ну, тому що боєприпасів немає, тому що не підвезли, тому що залізниця не працює, так? А, немає грошей для того, щоб забезпечувати, наприклад, цивільне населення, а, ну, наприклад, там, продуктами харчування і так далі. Ну, що дивіться, вони явно валяться, це вже очевидно стає всім. Ну, дефіцит бюджету під кінець року під двадцять відсотків буде. Вони повинні зараз вже в вересні різати всі витрати, які тільки можливо. А це, знаєте, десь там зупинка міст, сміття припиняють вивозити, громадський транспорт припиняє працювати, освітлення немає. І тобто це повернення в, в їхній рідний Радянський Союз, а, ну, приблизно вісімдесятих років. А ще трохи це вже буде їхній рідний Радянський Союз тридцятих років, коли буде запроваджувати там карткову систему, замороження буде вкладів в банках і все інше. А вони вже наближаються до цього, причому вже в четвертому кварталі цього року. Тобто є дипломатична гра з нашого боку, де Зеленський, звичайно, дуже хоче зустрічатися Путіна, розуміючи, що, в принципі, цієї зустрічі не буде. Якщо вона теоретично буде, то нічого там вирішити не, не буде. І кожного разу за таку відмову представляти це як особиста неповага до Дональда Трампа. І так, і, і, а і вигравати час за рахунок ударів по території Росії. Тоді ще подивимось, хто в якому стані буде через три місяці.
Да. Рецепт а, зрозумілий. Clear, як то кажуть. Пане Тарасе, сьогодні кажу вам дякую. Побачимося з вами вже завтра об одинадцятій. Дякую вам, що ви сьогодні з нами і вчора були одразу. Ми по гарячих слідах коментували з вами, як то кажуть, шаблонно лифак зустріч Трампа і Зеленського. За всю роботу і цікаві ваші думки. Спасибі. Хорошого дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що майже дві тисячі людей попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, тисячі людей в прямому ефірі Ютуба пана Тараса. Прийдіть, будь ласка, підпишіться, а також на курс пана Тараса «Переможні переговори». Не забудьте залітати, там дізнаєтеся, як говорити якраз таки з позиції сили і отримувати потрібний для вас результат, кращий навіть, ніж той, який отримали напередодні європейці і Зеленський в Вашингтоні. Хоча, як каже Фрідріх Мерц, це було краще, ніж ми розраховували. А тут вам і не треба буде навіть думати, краще чи не краще, ви точно будете мати навички для того, аби отримати бажане. Побачимося і переможемо.